Чарівні наші жінки, паняночки, я думаю, що та масочка, яку я вам зараз розкажу, одну і другу, вам полюбиться. Адже сама користуюся і, звичайно, вам раджу. Вони надзвичайно прості. Вони по часу також займуть декілька у вас хвилин, але ви мені подякуєте за свою красиву оксамитову гарну шкіру. Тож, для виготовлення масочки ми беремо 2 столові ложки уже вичавлені ягоди саме полунички. В одну масочку ми додаємо або одну чайну ложку саме оливкової олії. Тож я добавляю і покажу, яка вона у нас буде, 1 чайна ложка оливкової олії. І можете її наносити на обличчя, крім області під очима. Там у нас надзвичайно тонка шкіра, то там ви можете використати будь-який крем. Наносимо на чисту шкіру саме обличчя, очищену, на 10-15 хвилин. Після того саме знімаємо звичайним тампончиком з теплою водою, потім прохолодною водою. І після того наносите крем, будь-який крем, яким ви користуєтесь. А я все ж таки вам ще нагадаю про ті креми, які є в авторській фітотерапії Зубицьких. Також ви можете використати, крім оливкової олії, можете використати олію обліпихи. Вона також буде живити вашу шкіру. До того ж, завдяки наявності антиоксидантів, пам'ятаєте, я казала, там велика кількість міді буде вироблятися у вашій шкірі колаген, а до того ж вітамін С буде трошки вам відбілювати шкіру. Тому ваша шкіра буде і відбілена, буде посилена саме виділенням колагену, і до того ж вона буде мати живлення від олії або оливкової, або обліпихової. Друга масочка теж, яка буде живити нашу шкіру, Також я вам підготувала її. Для цього також ми беремо приблизно 2 столові ложки розім'ятих ягод, 2 столові ложки розім'ятих ягод полуниці. А от туди вже ми будемо додавати приблизно 1 столову ложку соку алоє. Сок алоє також буде вашу шкіру тонізувати, живити. Алоє має іще протизапальний вплив на нашу шкіру. Точно також наносимо на область, тільки під очима не використовуємо, повністю наносимо на обличчя на 10-15 хвилин. Після того змиваємо спочатку теплою водою, прохолодною водою, а потім застосовуєте креми, якими ви користуєтесь. Тож, нагадаю, в авторській фітотерапії Зубицькій навесні. Саме зараз до мене приходить велика кількість наших чарівних пацієнток, у яких є гіперпігментація. Тож в авторській фітотерапії Зубицьких ви можете користуватися таким кремом, як Весняночка. Саме він був розроблений для тих пацієнток, які страждають на розацеа, акне, а також гіперпігментацію шкіри. Якщо для самих молодих дівчат я б радила скористуватися саме кремом «Дівоча краса», а також універсальний підійде для будь-якої шкіри, для наших чарівних жінок можна використовувати дитячий крем Зубицького. Сама його люблю і, звичайно, вам раджу. Уже більше для чарівних дівчат бальзаківського віку я б радила користуватися моїми улюбленими кремами. Звичайно, я їх останнім часом майже не рекламую, бо ми не встигаємо їх робити. Наші чарівні жінки їх знають, користуються, адже вони не мають побічних дій, дуже гарно живлять шкіру, зволожують. Вони мають протизапальні властивості, можна використовувати як загальний догляд вранці і ввечері. Це мої авторські креми, це Здравиця Зубицької та крем Вікторія Зубицької. Можна використовувати як основний догляд. Нагадую, вранці і ввечері наносимо на чисту шкіру. Ну і, звичайно, є у нас крем, який ми дуже його полюбляємо.
І така специфічна в нього назва – це Кримська троянда. Кримська троянда Зубицького, ще зроблена моїм дідусем, моїм батьком. Такий неймовірний зараз у нього аромат, бо кожного разу ми щось таке експериментуємо, щось нове додаємо. І ось нещодавно ми також зробили нову партію кримської троянди, то я, звичайно, для чарівних жінок раджу ним скористуватися. Це можна вже використовувати кримську троянду для жінок уже після 50 років. Будь ласка, користуйтеся, вона складається тільки із натуральних складників. Я думаю, що всі жінки, які скористуються як масочками, якщо будете використовувати наші креми з авторської фітотерапії Зубицьких, і ваша шкіра вам подякує, ви будете дуже гарно виглядати. І нагадаю, де ви можете придбати наші креми з натуральної як рослинної, так і тваринної сировини. Отже, ми знаходимося в місті Києві по вулиці Всеволода Петріва, 8/9. Друга наша адреса у місті Вишневе по вулиці Лесі Українки, 35. Під відео, ви пам'ятаєте, я завжди описую масочки, про які ми сьогодні з вами говорили. Я описую всі адреси і описую всі телефони, за якими ви можете до нас звернутися. Ну і нагадую, будь ласка, підписуйтесь на мої сторінки у соцмережах. У Фейсбуці називається сторінка моя Вікторія Зубицька особиста і Фітоклініка і аптека Данила Зубицького. Сторінка в Інстаграмі Фітоклініка Зубицьких, Фітотерапія Зубицьких. І, звичайно, у Ютубі не забувайте, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Сторінка називається Фітоклініка і аптека Данила Зубицького, медичний центр ФІТО-ДАНІМИР. І я думаю, що вам мої історії або мої розповіді були цікаві. Тож далі буде. Люблю вас, ваша Вікторія Зубицька.